Вітаємо з випуском новин від 3 лютого команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради. В своїй щоденній роботі інспектори муніципальної варти часто стикаються з конфліктними ситуаціями, з непорозуміннями та небажанням чути і адекватно реагувати на питання і вимоги, які вони ставлять до порушників громадського порядку, комендантської години та інших законних норм. Аби практично відпрацювати вміння розв'язувати, далати та виходити з конфліктів, задовольняючи їх учасників, було проведено навчання за участі практичного психологу, закладу загальної середньої освіти номер 4 Василенко Лілії, як зазначила директор комунальної установи, муніципальна варта Тетяна Шахрай, головне в роботі з людьми вміння комунікувати. Ваша постійна комунікація з громадою вона ґрунтується е, на спілкуванні, на вмінні правильно розв'язати проблематику, з якою ви зіштовхуєтесь, після знайомства перейшли до практичного відпрацювання, розібравши складові конфлікту, причини, за яких вони виникають, шляхи подолання та емоційну складову, після якої завжди слідують дії. Адже кожна зустріч вимагає від муніципалів вмінь налагодити діалог, сконструювати модель поведінки порушника і вибудувати механізм власних дій. Завтра. Стій там, стій там. Завтра в Одесу сказали заберуть. Документи є? Ти що й були? Ну, доставай, будемо дивитися. Психологічна стійкість і рівновага під час спілкування з деякими порушниками надто важлива. Ти відкуди сам? Я купив квартиру три роки назад. Какая разниця откуда? Здесь я на... Нахожу... Якщо питають, кажи откуда. На лікарняному і на лікарняному. Був. Молодець. А там бахнул. Звідки ти сам? Родом. Звідки? Місто Київ. Вірно підібрані слова, то міцна зброя. Да. Ви должны бути час там, дома. Комендантський час. Слышали, о комендантському часі? Ну ви на тілі а Франко знаходиться в другій стороні. ззаді. Вот а, Задіота. Якщо ж конфлікт неминучий, патрулі муніципальної варти намагаються його звести на нівець. Поставлений командний голос також має неабияке вміння переконувати Діти сюди. Смотрите, видите? вітя сюди, Говорю, подадіть кам'є ближче. Вміння домовитися, переконати та направити порушника на правильний шлях. Це справжня дипломатія. Ви зізнаєтесь в тому, що ви е, проникли на е, чужу, чужу приватну територію? Но я не спорю. більше так робити не будете. Не будемо, не будемо робити. А скільки раз доводилося вмовляти осіб останні алкогольного сп'яніння? Просто заспокоїтися і сісти, аби ті не нанесли шкоди власному здоров'ю? Присядьте, ви головне, сидіть тепер, бо другий раз я вас не піймаю. Сядь в машину, говорю. Ні, Ні. Ти мене слишиш. Тут головне не лише бути почутим, а й вислухати та зрозуміти. Я, я ді... що дібільна, ні, віде ні, віде, про, ні, ні. Я, я сам мінтна, я. Зоровий контакт одразу налаштовує на діалог, а комунікабельність спрямовує на довіру. Так, да, я і... Забіжна, Забіжна, да. за Українською мовою і по українською, так? Я працівник ага. муніципальної влади. От моє посвідчення. Мої рука. І після такої проявленої делікатності муніципалів буває і таке. На біжені ночі посиду туди. А в магазині де піддумав? Ви передумали? Так, да, піддумали. Якщо ви піддумали, берете мене, мені, паспорт. Інспектор Сергій ділиться досвідом, як намагаються розв'язувати подібні ситуації. Перше заспокоїть себе. Вирішити ситуацію, спробувати заспокоїти тих, хто з той сторони конфліктує. Поведінка це вже далі, як було так. з ним. Спокійно розмовляє без зайвих рухів і слів. володіння собою, вміння стримати емоції та діяти виключно згідно інструкцій та букви закону для інспекторів муніципальної варти перш за все, навіть коли стриматися дуже важко, бо перед тобою злісний порушник. П'яна особа за кермом. Будеш здергатися, я зараз применю оруже. Ти мене зрозумів? Спокійно, спокійно, спокійно. Я, спокійно, я тебе ще раз говорю. Будеш дягатися. Отак, успокоюся. дії інспектора Олександра при затриманні дозволили це зробити чітко та злагоджено. Задержували таксиста. я його предупредив, щоб він зайшола з мене зі сторони, тому що він постійно руку в руках держав. Я для безпечності. І приду У мене є серуже бойово, якщо ти що то там питаєшся наш какой то я його малу примінити. Так, ну, спокій, впевненість і рівновага, запорука недопущення конфлікту, але трапляється, що неконтрольована агресія одразу йде від порушника. Не слова, а одразу руки йдуть у хід. Да так, що постраждав інспектор. Пожалуйста, успокойтесь і це зараз. Пожалуйста. Опусти руки, ніхто тебе не тронет. Отак говориш, попереджаєш, дивишся в очі, а тобі в обличчя – підступний удар. Згадує цю ситуацію інструктор по стрільбі Володимир, який був у складі цього патруля. Напарник почав вже не його спрашивати, де він, що, як. І того, і того почали роздражатися. Питалися його, як там. Ну, приїхали. при утихомирии, ты типа, во что протянул к нему руку и коснулся этого человека. Ответ получил сразу удар он в нос. Я попросил его отпустить моего напарника со угу. По словами «пожалуйста». И он мне это выполнил. Практичне заняття пройшло з користю. Кожен взяв для себе на озброєння певні поради, бо в роботі з людьми це вкрай важливо. Потрібно навчитися стримувати свої емоції, говорить інспектор Максим, бо лише усвідомлення своєї ролі у спільній справі дасть гідні результати. Емоція, чесно говоря, агресія, але угу. тримав собою обличчя моспальної вартою. Угу. Думка моя це як ну, цього чоловіка держа земля. Моя думка була. Ну і поведінка моя була, яка мене станала. Розуміючи, що кожен з них є обличчям муніципальної варти, навчилися володіти собою, і стояти на варті як кам'яна стіна. Бо за ними безпека громади. Наша з вами спільна безпека. Отож, якщо на вашу безпеку хтось зазіхає, або ви стали свідками правопорушень, телефонуйте 068 861 49 48. Тримайте руку на пульсі подій з випусками ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради.